Путін зібрав пресу, щоб вкотре кинути їм добрячу порцію маячні. Зокрема, що сказав? Ми вважа... Ми вважаємо, що ми не розпочинали військових дій в Україні, а намагаємось їх закінчити. Українське керівництво саме розпочало війну на власній території з важкою технікою та авіацією, але про це ніхто не хоче сьогодні згадувати. І е, так само сказав, Росія не допустить, щоб в Україні були збройні сили, які загрожують Росії. Тобто будь-які боєздатні, переводимо на людську, перекладаємо на людську мову. При цьому, цитата, Росія хоче завершити конфлікт в Україні якнайшвидше, краще мирним шляхом. Ну, я думаю, кияни, які з балконів дивилися, як в сусідній дім летить шахед, абсолютно точно з цим погоджуються, що тільки за мирний шлях цей виродок і <clears throat> багато других слів, які не можна говорити, виступає. Також Вурдалак додав, що якщо ми не домовимося мирним шляхом, то добиватимемося поставленої мети військовим шляхом. Так припини вогонь, і українці сядуть. Зеленський сказав, як то кажуть, ми за будь-який, ну не хочеться говорити сленгово, за будь-який формат перемовин. Фактично так говорив Зеленський, Сибіга, всі дипломати. Так припини ж ти, виродок, клятий вогонь, і хай йдуть домовляються в Стамбул, перестамбул, там, тільки не як звучала інформація, що там ледь не давайте в Білорусі, в Білорусі знову і так далі. Але ти збільшуєш атаки. І потім розказуєш, що ми за мирний шлях. От шкода, що, вибачте за цинізм, що в Байдена онкологія. Я не маю поваги до Джозефа Байдена, тому що він мав багато важелів впливу на Росію. І майже жоден з них не використав. Він свого часу, будучи значно молодшим, лобіював передачу Росії ядерної зброї. Але мені шкода Джозефа Байдена в зв'язку з його нинішнім медичним діагнозом, попри поважний вік. А от у Путіна, який давно на це заслуговує, у Мединських, у всіх цих виродків, на жаль, ну і звісно ж, якщо щось діагностують, ніколи в житті це не буде в пресі, але мені здається, нічого подібного і немає. Немає справедливості в світі. Ось так є. Ну і далі ще більш чутлива інформація, але в вигляді прямої мови. Коротка, власне, пряма мова виродка Путіна, але ми маємо розуміти, які меседжі несе ця істота, ну, в даному випадку не тільки на внутрішню аудиторію, але й на зовнішню, і на західну в тому числі. Слухаємо пряму мову диктатора.
Мы в контакте, наша переговорная группа в контакте друг с другом. Я сейчас только у Мединского спрашивал. Он говорит, сегодня, по-моему, только разговаривал со своим контрпартнером из Киева. Они, в принципе, договариваются о том, чтобы встречаться после двадцать второго июня. Но, э, но должен сказать сразу, что и господин Фидан, ну, я уж не говорю про президента Эрдогана, очень много делают для того, чтобы, чтобы добиться этого урегулирования. Впрочем, так же, как и должен сказать прямо господин Трамп, президент США, он, он тоже, на мой взгляд, искренне стремится к урегулированию. Мы, безусловно, будем опираться на, на, на позицию наших друзей из, из Китая, на, из Индии, из других стран БРИКС. Мы постоянно в контакте с ними по этому вопросу.
Они тоже очень озабочены этим. Я когда встречаюсь с лидерами этих государств, они почти все наши разговоры с этого начинают, я им рассказываю про это. И мы им благодарны за то, что они думают над этим и ищут вариант разрешения этого конфликта. Поверьте, мы тоже хотим его завершить и, и как можно быстрее. И, и лучше мирным путем.
Знову ж таки, якби був такий прилад, як цинізмометр в кожного з нас, то він би задимівся, і його би довелося гасити вогнегасником. Ми хочемо завершити, хотім завершити мирним путем, і тому слово «б'ємо» я використаю, але там дуже проситься інше, нецензурно, я не можу його озвучити. По цивільним кварталам, по житловим будинкам, фактично вже, давайте так говорити, тисячами безпілотників та десятками ракет. Звісно ж, він там заперечував, далі ще трошечки, перепрошую, ще дві-три хвилини про Путіна, просто щоб розуміти, яку маячню він несе на зовнішній світ. Постараюся якось коротко. Що ще сказала ця істота? Я готовий зустрічатися з усіма, в тому числі з Зеленським, але питання, хто підписуватиме документи, сказав Вурдалак, натякаючи, що Зеленський нелегітимний. Це одна з улюблених тез російської пропаганди. Зустріч із Зеленським можлива на завершальному етапі, щоб поставити крапку, але якщо перша особа України нелегітимна, то вся система влади там стає нелегітимною. <laughs> Говорить чмо, вибачте на слові, яке переобирає само себе десятки років в цей час, коли Зеленський демократично обраний і давно би був або ж переобраний на другий термін, або пішов би з посади більше року тому, якби цей виродок разом зі своїми виродками в одностроях не напали на Україну. Були би в нас вчасні всі вибори, вже би змінилася і Верховна Рада, вже би змінився, можливо, змінився президент, можливо, переобрали, важко сказати, треба дивитися свіжі рейтинги, а не можу говорити від себе, бо це була би агітація. Давно би вже був Зеленський, так би мовити, легітимним, бо він і є легітимним, ми це розуміємо. І в очах би цього виродка теж, якби вони нападали, вибори б давно були. Все дуже просто. Вибачте, коротко не вдається. Інші заяви рашистського диктатора. Ми готові передати ще понад три тисячі тіл українських солдатів. Новий раунд перемовин можливий між Росією та Україною після двадцять другого червня. Е, вже політологи говорять, а чому ж після двадцять другого червня ось ця пауза кілька тижнів? А тому що двадцять другого червня, пам'ятаєте, напад нацистської Німеччини на ес ер ес ер. Схиблений виродок хоче і тут прив'язати дату, яка взагалі ніяк не корелюється з нинішньою війною. Трамп правий, говорить лисий оцей ось спікер, коли каже, що за нього війна в Україні могла би не трапитися. Ну, це просто смішно. Проблема не в тому, що Росія приєднала Крим, а в тому... Приєднала, хороше формулювання, а в тому, що Захід сприяв держперевороту в Україні. Нуланд сама зізналася, що США витратили на переворот в Україні п'ять мільярдів доларів. А чому ж тоді Янукович втікав до будь-яких подій? Тобто Майдан вирував. Так, пам'ятаємо, Володимир Парасюк, один з активістів, який потім став нардепом, він сказав, що завтра йдемо, якщо вони не вийдуть нам на зустріч, йдемо штурмувати, здається, Банкову. Боюся бути, щоб Дослівно не процитую, треба, як то кажуть, перегуглити. Після того, як Парасюк це сказав, настав вечір, ніч. Активності на Майдані вночі не було. І Янукович просто втік. Ніхто нічого не штурмував. Не штурмували його помешкання, не штурмували банку, не штурмували ніде. Янукович просто втік сам. Це для тих, хто забув, як було, який держпереворот трапився в Україні. Про можливий напад Р Ф на країни НАТО. Ну, це марення, він сказав. Звісно ж, тому що він забоїться, в нього просто немає потужностей, він зламав свої гнилі зуби об Україну. Тут зрозуміло. Антиросійські санкції вдарили по Німеччині, Volkswagen гине, Porsche гине. Тільки Лада, напевно, на плаву. Донецьк і Луганськ прийняли рішення відокремитися. За статутом ООН вони мали на це право без коментарів. Тепер ми провели референдуми, тепер це невід'ємна частина Р Ф, Херсонська та Запорізька область. Супер без коментарів. Ні Херсонщину, ні Запорізьку область вони не контролюють повністю і визнають її своїми. Це просто хвора люд... істота, це не людина. Ситуація для Києва погіршуватиметься, але ми готові продовжувати переговори з Україною. Як погіршується, ми бачимо. Ми віддали більше шести тисяч тіл військовослужбовців, натомість отримала п'ятдесят сім. Це оця знову мерзотна така частина пропаганди, що типу дивіться, які втрати в Україні і які невеличкі у Русні. Але, звісно ж, це ж е, має зовсім інше значення, тому що просто е, ми розуміємо, що Путін намагається перебрехати ті втрати, які є. Атакуюча сторона завжди несе значно більші втрати, і міряти тим, кому скільки передали, а кому не віддали, це, вочевидь, несправедливо. Ну і скільки наших загинуло в полоні, а подивіться, які ті виродки йдуть з полону, в якому вони стані, з якими білими зубами, от нещодавно я бачив одного вурдалака, там інтерв'ю в автобусі брали, і з якими, наприклад, зубами приходять з полону, з нелюдського полону наші захисники та захисниці. Росія виступає за справедливий світопорядок. Онука Путіна начебто розмовляє китайською мовою, це взагалі. Українські збройні сили укомплектовані на сорок сім відсотків, а штурмові підрозділи не боєздатні, ми це бачимо. Так, не будемо, щоб довго. Втрати Києва на полі бою перевищують рівень мобілізації. Путін відкинув твердження, що Росія б'є по житлових кварталах в Києві, удар був по військових заводах. <clears throat> Без коментарів все ж таки. Е, ну і, власне, багато різної маячні. Можна довго говорити, але дійсно таким час, таким чином ми втрачаємо час і можемо пропустити більш важливіші новини, аніж марення старого диктатора. Шкода, що марення старого диктатора до просто якогось тремору рук і ніг лякають того, хто хотів би бути диктатором, але не є ні диктатором, ні нормальним президентом. Це мова про Дональда Трампа. Та лякають вони і європейців, на жаль. Хоча не мали би, сукупна потужність Європи та Америки все ж таки перевищує, якщо разом, якщо гуртом, якщо повністю, перевищує російську. І Росія нічого з цим не вдіє.